Зіграно перші матчі півфіналу Кубка Закарпаття з футболу. Найрезультативніший поєдинок відбувся в обласному центрі. У дербі Ужгородського району зустрічалися «Медея» з Оноківської територіальної громади та «Сокіл» із Холмківської ТГ. Видовищна гра із високою інтригою, результативністю та зірковими постатями. І це при тому, що, до прикладу, у «Медеї» не було ряду травмованих гравців.
Руслана Соскиди нам не вистачає в кожній грі, тому що це людина, яка постійно забиває, яка створює моменти, яка команда з ним може зігратися. В нього є травма, надіємося, що чим скоріше він вийде з травми. У нас не грали сьогодні і Максим Лютнянський травмірований, Беца Василь травмірований, Роля Валерій травмірований. Це хлопці, які поки Капусте Іван травмірований. Це багато. І вчора ще хлопці були на просмотрі в команді СХІ, яка готується до другої ліги.
Утім, чого варта поява в складі «Медеї» володаря Кубка УЄФА Євгена Селезньова. Загалом в обох командах вистачало досвідчених гравців, і саме вони малювали результативну картину на полі. У цілому суперники діяли на зустрічних курсах. Більше м'ячем до перерви володіли гості. Спочатку «Сокіл» відзначився завдяки Еріку Івашку. 0-1. Проходить небагато часу, арбітр зустрічі зафіксував фол на Євгенові Селезньові в штрафній кінчистів. Сам потерпілий бездоганно й виконав удар із позначки 1-1. Та команда з Холмківської територіальної громади організувала гол у роздягальню. Подачу з кутового відмінно замкнув Ігор Вагін. 1-2 на перерву.
Хочу подякувати в першу чергу команді Кінчиша за їх гру. Десь у першому таймі нам не хватало трошки, щоб зрівняти цей рахунок, повести в рахунку. Були моменти, але ми не догравали ці моменти. По великій букві хочу сказати, що команда сьогодні набагато слабше грала, як вона може грати.
У другому таймі ситуація кардинально не змінилася. Ті ж зустрічні курси, знову трішки більше володіння м'ячем «Сокола». У результаті гол Івана Скунзяка 1-3. Однак «Медея» не змирилася, і її зусилля були винагороджені влучним ударом Вадима Селещука на останній хвилині зустрічі. Усе ж господарі поступилися 2-3.
Хочу привітати свою команду насамперед, що виконали практично все, що я їх просив. <clears throat> Да, в кінці не дотерпіли Так сталося. Ну, це футбол. Ми, рахую, зробили 50%. У нас ще є друга гра. Будемо налаштовуватися, будемо щось підказувати, будемо працювати. Рухаємося вперед.
Кінчиша є бажання, у них є перспектива, тому що там грають більшість хлопців, які грали колись в нашій команді, і вони хотіли доказати, що вони хороші футболісти, і я в це вірю, і вони будуть грати, в них буде результат. І мені приємно те, що дві районні команди грають в півфіналі, і обов'язково одна з них буде в фіналі.
В іншому півфінальному матчі виноградівський «Севлюш» здолав на виїзді Вишково із рахунком 2-0. Усе в матчі вирішилося завдяки голам Михайла Чедрика на початку і Сергія Яцкулинця в кінці першого тайму.
Далі Яцкулинець зараз на ударі міг пробивати. Пробиває в дальній, забиває Сергій Яцкулинець.
Утім, остаточно фіналісти Кубка Закарпаття стануть відомими після матчів відповідей уже цієї неділі.